Колеги, мої вітання. Розклад уже створено. Почнемо працювати з електронним журналом. Для зручності на ваші смартфони потрібно встановити додаток Eddy вчитель. App Store і Play Market вбиваєте в пошук Eddy вчитель. Сам додаток має ось таку іконку і встановлюєте цей додаток на ваш смартфон. Після встановлення натискаєте кнопку «Відкрити». І на вашому екрані з'явиться застосунок Eddy вчитель. У відповідні поля вписуєте логін та пароль, які видав вам адміністратор системи, і натискаємо кнопку «Увійти». Перше, що ви побачите, це розклад уроків на поточний день. Хочу наголосити, що зараз є некоректне відображення класу, тобто в ось цих місцях мають прописуватися класи 11А, 10Б, 6В і так далі. Це тимчасова помилка, яку розробники виправляють. Що я починаю робити перше, як класний керівник перед початком уроків? Переходжу у класи та вибираю журнал відвідування. З батьками є домовленість, що вони мені телефонують або, відповідно, в месенджері пишуть, що дитина буде відсутня цілий день на уроках і по причині. Натискаю журнал відвідування і, наприклад, двоє дітей в мене будуть по хворобі відсутні і двоє дітей по поважній причині. Ну, наприклад, давайте відмітимо, що Шандалюк і Чуй, відповідно, будуть йти по поважній причині відсутні, Габріель і Кучмич будуть відсутні по хворобі. Внизу натискаємо «Відмітити відсутніх» і відмічаємо, що Шандалюк та Чуй, відповідно, будуть по поважній причині. Внизу вибираю іконку «Поважна причина». Як ви бачите, відмітки спеціальні вже є. Тепер Габріель і Кучмич по хворобі. Натискаю «Відмітити відсутніх», вибираю Габріель і вибираю Кучмич. Внизу вибираю по хворобі. Тепер у журналах вчителів-предметників ці діти будуть відмічені відповідними відмітками. Якщо ви випадково додали відмітку про відсутність дитини, як її видалити? Натискаємо на помилкову відмітку, наприклад, Шандалюк, і далі натискаємо зверху на значок корзини. Обов'язково підтверджуємо, і, як ви бачите, відмітка зникла. Ось таким чином я, як класний керівник, повідомляю вчителів-предметників, що цих дітей дійсно немає по поважній причині. Далі давайте з'ясуємо, як вчителям-предметникам працювати з журналом. По-перше, кожен предмет у потрібний час виділяється певною рамкою. Це інформативно і візуально зрозуміло. Давайте ми перейдемо у журнал першого класу. Натискаємо на відповідну іконку.
Що ми бачимо на екрані? Ми бачимо клас, ми бачимо вчителя, ми бачимо предмет, ми бачимо дату та день тижня. Журнал може відображатися у трьох варіантах. Перший – це у вигляді таблиці, другий – це у вигляді списку, і третій – у вигляді переліку учнів, які є на уроці. Перейдемо в вигляд таблиці. На початку уроку, коли ви зайшли в журнал, обов'язково відмітьте відсутніх. Дуже зручно, для цього є кнопка «Відсутні». Далі з'являється список учнів, відмічаєте відсутніх і внизу натискаєте кнопку «Зберегти». Наприклад, давайте ми візьмемо, що двох останніх дітей немає, і натискаємо кнопку «Зберегти». Перевіримо у нашому списку, і як ви бачите, що 4 жовтня двох дітей, Рогаль Ілля і Рогаль Максим, вони є відсутні на уроці. Якщо ви помилково виставили «енку», натисніть на відповідну позначку та зверху натисніть на значок у вигляді кошика. І обов'язково підтвердіть видалення помилково введеної відмітки. Як додати оцінку? Натискаєте плюсик навпроти дати проведення уроку, з'являється вікно виставлення відмітки, ви відповідно вибираєте оцінку, є можливість написати коментар до оцінки і обов'язково зберігаємо. Як ви бачите, оцінка виставлена. Якщо вам потрібно змінити оцінку, натискаємо на оцінку і відповідно міняємо її на інший рівень і натискаємо «Зберегти». Як ви бачите, оцінка оновилася. І якщо ви помилково видалили оцінку, натискаємо на оцінку і натискаємо зверху відмітку у вигляді кошика. І підтверджуємо видалення. Тобто ось таким чином ми виставляємо оцінки, редагуємо їх та за потреби видаляємо. Як записати зміст уроку та домашнє завдання? Натискаємо на число проведення уроку, наприклад, 04. Є три розділи на цій сторінці: деталі уроку, зміст та домашнє завдання. Перше – це вказати тему або розділ, який ви вивчаєте. Зараз в мене йде опрацювання текстових даних. Натискаю внизу «Зберегти». Далі прописую саму тему уроку. Робота зі стилями у текстовому документі. Наступне, що ви можете зробити, це виставити тип оцінки. Натискаємо на плюс і вибираємо, який це тип оцінки. Наприклад, апеляційний діалог, домашнє завдання, контрольна, лабораторна. У нас з інформатики є практична робота. Це у нас поточна оцінка, тому я нічого не вказую. Якщо ми виставили оцінку в сьогоднішньому уроці, ми можемо натиснути в Розділ оцінки поточної роботи в класі на кнопку редагування і виставити, чи потрібно цю оцінку враховувати в тематичну, чи не потрібно. Я, наприклад, хочу, щоб сьогоднішні оцінки враховувалися в тематичну, залишаю, натискаю кнопку «Зберегти». Хочу звернути вашу увагу, є розділ «Нотатки». Тобто ви можете записати собі нотатки до вашого уроку, вони приватні і відображаються тільки вам. І є ще коментарі, вони є публічні і вони будуть відображатися у розкладі як публічна інформація. Наступне, за потреби ви можете перейти в категорію «Зміст» і вказати короткий зміст уроку, можна прикріпити файл, відео. Для тих дітей, які не були в школі, вони можуть відкрити і опрацювати матеріал самостійно. Ну і обов'язково задаємо домашнє завдання. Домашнє завдання також ви можете вказати в короткому змісті. Далі можете прикріпити зображення домашнього завдання, наприклад, фото підручника, або прикріпити файл. Важливо, домашнє завдання потрібно задавати в день, коли відбувається урок, тому що це завдання буде відображатися в згенерованому PDF-журналі в стовпчику «Домашнє завдання». І підсумуємо. Класні керівники, на початку дня обов'язково виставляйте відмітки про дітей, які будуть відсутні на уроках по причині хвороби або по поважній причині. Вчителі-предметники, після того, як почався урок, проведіть опитування і відмітьте відсутніх, і не відкладайте запис теми уроку та домашнього завдання. Всім гарної роботи!